Блискавка Матвій, сьогодні буду грати в Майнкрафт, і в нас тут ніч. Там літаюча тарелька. Зараз покажу, що тут там. Дивіться. Зараз. Давайте зробимо двері, тому що мені зомбаки повиламували, я мав отак робити. Вот так буде. Давайте включимо мирну. Хіба ні, мирну включати не будемо, будемо включати день. Що? День? Хоп. А, ми вже вбили. Нічого, нічого. Я зламав свій залізний меч на вогнестійкість. Не вогнестійкість, а сила вогню. Що воно вогнестійкість. Це авто. Коротше, в цій штуці ти можеш формити опыт. Коротше, в одній тій штуці, бачите, от там, що покладені всякі блоки, то там йде вода. Там спавняться моби в тій великій штуці. Потім вода їх змиває по цій штуці. Вони падуть, падуть, і я отут їх вбиваю. Ладно. З цим ми поняли, надіюсь. Ви, напевно, спитаєте, де вона? Зламалась там? Ні, вона не зламалась. Я не знаю, чи передається через навушники. Коротше, тут тільки що павук лазив, але <laughs> не знаю, де він. Дивіться, я би вже давним-давно Майнкрафт пройшов, якби у мене були стержні ефрітів. Так, де моя бронька? А вот. Попробуємо її зачарувати. Пробуємо, попробуємо. Надіюсь, щось получится. Шльом. Шипи один, шипи один. Шипи. Захист від снарядів 2. Захист від снарядів 3. Нормально. Штанішки. Шипи 1. Шипи 1. Шипи 2. Шипи 1, шипи 1. Шипи 2. Я зачарую ботиночки. Захист від снарядів 3. 17 опыта. Один опыт. Не 16? В смысле у мене? Ладно. Вдіваємо броньку. І дивіться, який я тепер.
Так. Йдемо подивимося. Давайте включимо ніч, зараз побиваємо мобів, але мені треба новий меч скрафтити. Я алмазом битись не буду. До речі, на що він може зачаруватись. Дивіться, ще я отут книжки зробив. Це все книжки. Оце все книжки. Це не дерево, це книжки. Пробуємо. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Пішло, поїхало. Тепер у мене зачарений меч алмазний. Зараз включаємо ніч. Дивіться. Вот это рвануло. Я хочу пороха назбирати. Я не хочу кріперів підривати. Блін. Я ж підірвався з того кріпера. А. Скільки в мене пороху? 15 пороху. Я ж можу одну тінтішку. Опа. З трьох ударів. Вот блін. Алмазний меч цей дуже сильний. Я не думав, що він настільки сильним буде. Містер Кріпер. З двох ударів. Останній. Пау. Ще два зомбі. Мінус. Блін, вже сет закінчається. Зомбі стріляй. Або в скелетончика. О, бийтесь. Easy. Double kill.
Як і 16-й опыт і був, так і є. О, зачарений меч желізний. Ні-ні-ні-ні-ні, кріпер, не взривайся. Меч так і не випав. Шкода. Вон там ще є три кріпера. Віддай, віддай блок землі. Там ще в мене в тій дирці, ой, як багато тих блоків. Пів. Коли вони горять, то непонятно, він здох чи. Було б забавно, якщо б кріпер вбив іншого. У мене є їда? Капець. Так. Мінус. Тепер йдемо вон. Ага. 18-й опыт, я навіть не замітив. Ну, якщо б в авто дробилися, то ми б вже набрали 30-й опыт. Ти затімити зі мною хочеш? Як опыт йде. Ой-ой-ой. Ліна! Навушник вилетів. Кріпер, будь ласка, не взірви моє поле. Зараз. Короче, я зараз зайду додому, у мене навушник випав. Так. Оп. Зараз. Давайте подивимося, може, в мене ще Чекай, в мене є щось в пічках? Тут золото. О, золото. Стоп. Мені здалось, певно. Чи там зомбі був? Це сніг, я думаю, що це за хмаринка. Так. Дивимося, що тут є. Нічого. Ну, тут є тростник. Одна штука. Нашу мені? А, ні, три штучки. Одна книжка. Одна книжна полка. А, ні, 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 не буде книжної полки. Зараз пошукаємо ще. Ну, хоча б сам папір. Папір сам є.
Так. Кожа є. Походу, нема. На дворі хоча б щось є. Ну сюди. Ні. Містер Кріпер. Ні. Ух. 18-й опыт. Йдемо ще от до цього от. Ай. Оп. Ще вон там кріпер. Скільки в мене пороху вже? 24. А. Павук. А відьм чого нема? Мені треба якусь зільку з неї вибити. Нема. Так. Мінус три. 15-й опыт. Дуже добре опыт фармлю цю штуку. А меч майже не ламає. Так, я вже вдома. Вже день навіть. Мінус. О, коровки. Із коровок можна опыт повибивати, клас. Було б добре ці дирки закрити і щось побудувати ще. Що нам знадобиться. Навіть не знаю, що вже побудувати можна. Дивіться, у нас 28 пороху. Уявіть собі, 28 пороху.
Ты кто ты? Вы кто такие? Я вас не звал. Капець, тут все підірвало. Тепер треба все застроювати. Клас. Дякую, кріпери. Ну, за порох теж дякую. Де тростник? І ви хочете сказати, що я оцей тростник садив і його будуть підривати? Ні, ну дивіться, я подивлюсь в Ютубі якусь штуку, що якусь машину, яка сама буде тростник збирати. Я знаю всякі машини, але я не вмію їх робити. Меч майже не ламається. Так, іди подобуваю. По одному удару. І ще дві коровки. Тоже по одному удару. І ще там дві коровки. Так, якщо я зараз зачару собі щось на. Дивіться, я дивився, і в мене нагрудник щось було. Зачарувати можна було на третьому уровні. Здається, шипи 5. Не знаю, коротше, якась зачарка на 5. Не пам'ятаю яка, зараз подивимося ще раз. 20-й опыт! 20-й опыт! Давай попробуємо нагрудник зачарувати. Ой. Ну, зомбаки! Ви издеваетесь? Мені знов дверку. Ладно, буде вот так. Ніхто в мою хату не попаде тепер. Будуть кольорові двері. <laughs> Ну, я і двері поклав. А давайте зробимо ворота. Я за кадром зроблю ворота. Так що всім па-па, друзі, ви на каналі Блискавка Матвій. Я грав в Майнкрафт. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Не забувайте поставити колокольчик, щоб не пропускати наступні відео.